Я навіть добавлю, це має свою історію. На цих територіях відновлюється ота система історіографії Радянського Союзу, такого сталінського зразка, яка зараз вводиться в Росії дуже серйозно. І давайте згадаємо, з чого починався фактично червоний терор – створення інституту заручників. Це не могли бути в жодному випадку люди, які називалися ворожою там групою. Це не могли бути священники, це не могли бути представники буржуазії тощо. Це мали бути нейтральні представники інтелігенції, селянства, жінки, діти. Діти особливо відзначалися. Це з ленінських статей. І це є те, що вже після Хрущова було затавровано, спочатку замовчувалося, потім визнавалося як злочин, сьогоднішній Росії починає знову вводитися як нормальна практика. Тобто цих людей беруть одною дуже серйозною ціллю. Відчуття наше зобов'язання перед абсолютно невинними жертвами. І от виникає обставина, вона дійсно абсолютно дика. Ми повинні з одного боку рятувати наших солдатів, які пішли там захищати Україну, з другого боку, ну ми не можемо спокійно дивитися, коли створюється умисно історія, особливо такі, як оця історія, де є хвора дитина, де створюються передумови, що людина з важким станом здоров'я, яка звідти не вернеться з тих підвалів, демонстративні катування людей, які не мають жодного відношення до політичного контексту. Це абсолютно продумана стратегія. Тут навіть не тільки мова про бездушність, а тут вона доведена до певного стратегічного плану, який втілюється, і він був фактично оприлюднений в певний момент, коли ще Путін, про це мало згадують, цитуючи окремі згадки історії, я не пам'ятаю точно, що це був за виступ десь в провінції, він згадав кілька ленінських наробіток і сказав, що правильний підход к там, соціальним і другим проблемам політичним був розработаний ще не Сталіним, а Леніним, і згадав, по-моєму, саме цю працю щодо заручників. Тобто це є певна відповідна напрямна. І ще один нюанс, який стосується спроби втягнути в обмін оті неймовірні кількості людей, які жодного відношення до зони конфлікту не мають. Ну це напряму суперечить самій логіці мінських домовленостей. В мінських домовленостях же ж виписано обмін всіх на всіх, але є конкретизація. Це всі з одного і з другого боку, які в той чи інший спосіб зав'язані на зону конфлікту, чи безпосередньо в активній діяльності, чи стали невинними заручниками, але все-таки з цією зоною. Тут спроба е, фактично денонсувати певні принципи мінських домовленостей, нав'язати Україні варіант, який, ну, веде в нікуди, тому що в наступний момент вони почнуть вимагати вже, як в якихось кінофільмах, взагалі не існуючих осіб. Зрештою, вони вже і вимагають неіснуючих. Тобто фактично йде внутрішнє блокування, саботування процесу, а заручники, ну я вже казав, вони потрібні для того, щоб здійснювати фактор такого морального пресингу на нормальні гуманні суспільства.
Ну вот, еще, спасибо, Тарас, еще один аспект.